Дім, тиша, без натовпу. Ісус сідає, можливо, втомлений, і саме тоді починається найглибша катехеза. Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні роздумуємо над одним з начебто буденних моментів з Євангелія. Ісус приходить додому, але замість відпочити знову навчає. А учні знову питають. Чому це так важливо? В Євангелії від Матея, тринадцятий розділ, йде така серія притч. Ісус говорить до натовпів, але часто залишає зміст прихованим. Коли натовп розходиться, Ісус іде в дім. Це ніби символічний перехід до глибшого особистого рівня. І саме там учні просять: поясни нам притчу про кукіль у полі. Що це означає? Вони не задовольняються загальними словами, вони шукають глибину. Їм недостатньо слухати, вони хочуть розуміти. Справжній учень не той, хто просто слухає проповіді, а той, хто після слухання іде до Ісуса з питаннями. Учні не боялися виглядати недоуками, вони запитували, бо для них істина – це не інформація, а стосунок. Ісус пояснює притчу про кукіль, але ще більше відкриває себе, бо хто питає, тому відкривається. Ісус приходить у дім, у твою щоденність, але чи впускаєш його ти? І коли впускаєш, чи маєш до нього питання? Бо віра не в тому, щоб усе знати, а в тому, щоб шукати і не боятися питати, як учні. А які питання до Бога сьогодні носите ви? Чи вистачає вам сміливості сісти поруч і спитати: поясни мені, Господі? Напишіть про це в коментарях.